Від Свято-Троїцького кафедрального собору до річки Стир прямує хрещений хресний хід.
По дорозі, вони якраз зараз і підуть, то
На алеї парку до річки Стир прямує хрещенський хресний хід.
Благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Йордан.
Очисти, Господи, душу і тіло від болячок і скверни. Ой, добра вода! Хто воду відігрів? О! Дай Боже щастя нашому місту. Річці в Йордані. Водичка дуже тепла, наша рідна стирова, священна. Будь ласка, окуніться, очистить від всієї біди і недуги. Христос хрещає.
Там такая ступенька такая, знаете, она
Ну, ще й ступенька така. Але все одно, ти бачите, коврик то є коврик, а тут заметло. Угу. Може вже, ні, ще не.
Якщо в будь-який другий день починати купатися, треба, ну, може, 3, може 5 разів заставити себе, перемогти себе для того, щоб нирнути. А в цей день благодать доступна для всіх.
Я в минулому році в живий Святої Анни окунався, а в цьому році у нас в рідному місті. Прекрасно, все прекрасно, все так. Прилив енергії, душевне піднесення, фізичне теж. Тепло. Таке враження, як будто ми стоїмо серед літа і не відчувається ні холоду, нічого.
Так.